Новий рік – улюблене свято дітей і дорослих. А ви знаєте, що святкувати його першого січня запропонував римський полководець Гай Юлій Цезар? Це було в сорок шостому році до нашої ери. І саме на його честь календар називається Юліанський. Сьогодні ж для відліку днів по всьому світі використовується точніший григоріанський календар. Урахуванням часового поясу найпершим Новий рік зустрічають мешканці острівної держави в Тихому океані Кірибаті, а найпізніше на острові Мідвей. Вчиться фінансової грамотності. І, можливо, скоро новорічні свята проведете в одній із цих екзотичних країн або, нічим не гірше, в Карпатах.
В Україні, як і в більшості країн, на Новий рік та Різдво заведено ставити ялинку. Це зараз діти вішають на неї різнокольорові кульки, гірлянди та іграшки. А раніше ялинку прикрашали їжею, яблуками та горіхами. З Німеччини цю традицію перейняли інші європейські країни, а потім по всьому світі. Але були часи, коли ялинку забороняли ставити на свята. Це було пов'язано з війнами або знищенням лісів через посухи, пожежі та великі лісові вирубки. Ми ж рекомендуємо вам купити штучну ялинку. Це екологічніше та дешевше, бо не прийдеться щороку витрачати гроші на нову, а веселити вона буде так само.
З усіх зимових свят чи не найбільше ми чекаємо на День Святого Миколая, який усім чемним дітям ставить під подушки подарунки, книжки, іграшки та ласощі. А ви знаєте, що в Грузії є свій Святий Миколай? То Лис Бабуа, у Фінляндії Йоулупукі, у Нідерландах Сінтерклаас, а у Франції Пер Ноель. Але найбільш відомий дідусь з білою бородою та мішком з подарунками – це Санта Клаус. Пам'ятайте, що на Новий рік та Різдво не всі діти зможуть отримати подарунки. Якщо у вас є іграшки, якими не граєтесь або вже набридли давно прочитані книжки, у тому числі з фінансової грамотності, то поділіться ними, тоді ви самі станете Святим Миколаєм.
Не розтринькайте всі гроші на новорічні та різдвяні свята. Крім купівлі подарунків і ласощів, катання на ковзанах на катку, влаштування феєрверків, поїздки в Карпати, є багато безплатних розваг. Наприклад, зліпіть із друзями сніговиків і влаштуйте конкурс, у кого він вийшов найбільший чи найкрасивіший. Спустіться з гірки із санок навипередки або просто перегляньте новорічні фільми і мультики. До речі, серед новорічних фільмів на першому місці в нас «Один вдома», перша та друга частини. Друге місце займає «Чарлі та шоколадна фабрика», третє – «Пережити Різдво». Якщо любите бойовики, то вмикайте «Міцний горішок два», а з мультиків найкращий «Крижане серце». Не забувайте дивитися наші мультики з фінансової грамотності, їх у новому році буде ще більше.